Ангели бачили вхід Пречистої і здивувалися, як діва війшла у святая святих. Слава Ісусу Христу! Такими словами, дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні наша церква оспівує і прославляє величну подію життя Пречистої Діви Марії – це введення Божої Матері в Єрусалимський храм. Нам відомо, що Йоаким і Анна були бездітні, і вони довго просили, молили та благали Бога про дитинку. І їх молитва була почута. Анна вже в старшому віці зачала і породила дитину, яку назвали Марія. З тієї радості святий Йоаким і Анна пообіцяли перед Богом, що віддадуть це дитятко йому на служіння. Батьки, пам'ятаючи про свою обітницю, привели маленьку Марію в Єрусалимський храм. Привели, щоб віддати її у посвяту Богові. І це, дорогі в Христі, не було звичайною подякою Богові за дар нового життя. Не було звичайним виконанням релігійного припису. Це було виявом найдосконалішої віри і жертвенної любові людини до Бога. Бо він, вони віддали Богові найцінніше – свою єдину дитину. І коли первосвященник взяв Марію, щоб вести у храм, тоді, як говорить Свята Церква, храм наповнився великою ясністю. Натхнений Божим Духом, первосвященник зрозумів, що ця дитина є особливою, що вона є повна Божої ласки. Первосвященник вводить преблагословенну Діву Марію у святая святих, бо вона є вибрана, щоб стати новим кивотом, в якому пізніше поселиться сам Господь Бог. Марія дійсно є цим Божим кивотом, бо вже від зачаття зібрала в себе всі Божі ласки і пізніше віддала Богові такий досконалий послух, що Боже Слово змогло вселитися і народитися від неї. Діва Марія була введена в Єрусалимський храм для того, щоб на молитві спілкуватися з Богом, пізнавати Його святу волю, щоб берегти і освячувати свою душу і тіло для великої місії, яку вона мала виконати у справі відкуплення і спасіння людського роду. Чим є храм сьогодні для нас, християн?
Храм, церква – це є дім Божий, школа молитви і Божих чеснот. Бо тут, у храмі, ми не навчимося, як здобувати матеріальні добра, але ми навчимося, як можна заглибитись до свого серця, як слухати голосу нашого сумління, як молитися, щоб пізнавати Божу волю відносно нас і нашого життя. Школа, де ми вчимося бути добрими християнами, дітьми Божими, мати сильну віру, надію і любов до Бога і ближніх, бути витривалими і мужніми у різних труднощах і випробуваннях. Церква, дорогі Христі, це місце зустрічі неба і землі, ангелів і людей, світу видимого і невидимого. Тут приходять ангели, щоб разом з людьми співати про славу нашому Творцю. Тут ми стаємо херувимами, коли прославляємо Царя Слави у Пресвятій Євхаристії. Ми бачимо тут незбагненну тайну Божої благодаті, де втілюється Божий Син на престолі під видом хліба і вина та подається вірним. Тут Цар Слави приходить до свого сотворіння. Храм – це найбільше, найважливіше і найсвятіше місце. Це куточок неба на землі. Тому сьогоднішнє свято введення в храм Пресвятої Богородиці пригадує всім нам, щоб ми завжди радо приходили до Божого храму, приводили своїх дітей, щоб тут єднатися з небесними ангелами у прославі Бога, щоб отримувати очищення від своїх гріхів у святих тайнах, щоб приймати пресвяте тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа як завдаток на життя вічне, щоб тут у храмі нам стояти перед своїм Творцем, Вчителем, Відкупителем і Освятителем душ і тіл наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!